Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі G T A Vice City. І у нас Pole Position. Стриптиз-клуб, так називається. Так, заходимо. Я перепрошую за музику. Я її, я вимикав музику в грі, але щось тут вона звучить. І перед тим, як ми зайдемо, я вам скажу, що сам процес я не буду знімати, тому що YouTube це не пропустить. Щоб е, мати сто відсотків, треба потратити п'ятсот баксів. Ну, в цьому стриптиз-клубі. п'ятсот баксів. Тоді сам, сам клуб буде прибутковим. Так що погнали. І так, тепер клуб Pole Position став прибутковим і приносить дохід в чотири штуки баксів. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!